Зрозумій, що неможливо знати все підряд. Ти починаєш вчитися та хочеш у всьому розбиратися одразу. Будь-який напрямок, знову ж таки, да? Дизайни, інтерфейси, хуйфейси, що завгодно. Тобі хочеться знати ідеально, бо здається, що ти відмінник і потрібно прям шарити наперед, ще навіть перед тим, як ти почав працювати. Перше, це тобі не потрібно зараз взагалі ніяк, бо воно не повпливає на твою роботу. І друге, це неможливо, бо для цього потрібен реальний контекст продукту, да? Того, наприклад, як будується справжній мобільний застосунок. Тому що в навчанні, навіть в мене, це воно все одно тестове, воно для того, щоб погратися, воно трошки вигадане, воно дає багато практики та професійних речей в твою голову, але тим не менш, для того, щоб розбиратися та знати, та вивчити все підряд, тобі потрібно пройти через всі підряд ситуації на реальній практиці. Ось такий факт. Да? Тобі потрібно вчити лише те, що тобі зараз потрібно в моменті. Наприклад, для того, щоб знайти роботу, да? Що потрібно один, два, три. Для того, щоб покращити, там, отримати більшу зарплатню, тобі потрібно один, два, три. Відштовхуйся лише від того, що потребується від тебе в моменті. Ось і все. Не ускладнюй своє життя. Припини їбати собі голову. Ось іншою мовою можна сказати. Будь ласка.